Христос Воскрес! В сьогоднішньому відео хотів би з вами поговорити, дорогі браття і сестри, дорогі друзі, про кризи в нашому житті. Час від часу в нашому житті стаються якісь ситуації, досить часто неприємні, якісь духовні чи фізичні кризи, від яких нам стає погано. Все починає рушитися, все починає змінюватися в нашому житті, і дуже часто це є дуже болісно для нас. Ми дуже часто переживаємо це з великим розчаруванням, з великою тривогою, неспокоєм. І часто задаємо собі питання, що робити? Що робити, щоб вийти з тої чи іншої життєвої ситуації, неприємної життєвої ситуації, з тої чи іншої кризи. Вже найперше маємо зрозуміти, як віруючі люди, що кожна криза в наше життя є допущена з волі Божого провидіння. Чому? Тому що кожна криза спонукає нас шукати вихід з цієї ситуації. Якщо ми знаходимося на певному якомусь рівні нашого життя, нашого існування, і криза приходить в наше життя, то для того, щоб її вирішити, ми не можемо залишатися на тому самому рівні. Ми маємо старатися щось змінити в нашому житті, таким чином піднятися трохи вгору у нашому житті, для того, щоб ту кризу подолати, ту кризу пройти. І тому найперше ми маємо себе запитати, коли приходить та чи інша криза, якась життєва ситуація, яка все починає рушити, ламати, яка причина цього, чому це сталося? Друге, ми маємо зрозуміти, що в певний момент нашого життя ми допустилися якоїсь помилки, і тому ця криза прийшла в наше життя. Тому ця проблема з'явилася в нашому житті. Маємо провести аналіз, ревізію нашого життя для того, щоб зрозуміти, що ця криза хоче нас навчити, чого повчити хоче та чи інша життєва ситуація. І маємо прикладати зусиль для того, щоб усвідомити, який вихід із цієї кризи, а він обов'язково є. Немає безвихідних ситуацій в нашому житті. Тому віруюча людина, вона має запитати Бога: Господи, чому це прийшло в моє життя? Що дотепер було не так у моєму житті? Що я маю змінити?
Чи маю змінитися я сам у цій ситуації? І дуже часто це є відповідь на наше запитання. Ми маємо щось змінити, бо якщо ми нічого не будемо міняти, криза не пройде. Ми не дамо собі ради, ми не вирішимо ту чи іншу життєву ситуацію, якщо не будемо міняти щось найперше всередині себе, а друге міняти якісь обставини нашого життя, які, напевно, були недобрими в ньому. І тому маємо розуміти, що криза кожна – це є сигнал для нас, що ми маємо мінятися, що ми маємо змінити себе, можливо, змінити якісь обставини в нашому житті, змінити оточення, віддалитися від якихось людей, поміняти місце, можливо, праці, змінити щось. Кожний має проаналізувати, що саме має змінити, але обов'язково ми маємо розуміти, що кожна криза дається нам для нашого добра, для вдосконалення нашого життя. І коли ми вийдемо з тої чи іншої кризи, ми станемо сильнішими, ми станемо кращими. Тому якщо якісь є проблеми в нашому житті, якісь життєві ситуації складаються так, не як би ми хотіли, можливо, ми щось робимо неправильно, можливо, якісь цінності неправильні в нашому житті, можливо, ми зробили якісь необдумані кроки в нашому житті. Тому маємо найперше, як віруючі люди, молитися про просвічення Духом Святим, щоб Бог дав нам розуміння, чому це сталося у нашому житті, чому це прийшло в моє життя, що я маю змінити довкола себе, що я маю змінити в собі всередині, прикласти зусилля, щоб це змінити, і будьмо певні, що з будь-якої кризи ми вийдемо іншими, вийдемо сильнішими, але для цього потрібний найперше Божий провід, друге наша мудрість, наша покора, наша второпність і зусилля, які ми будемо прикладати для подолання тої чи іншої кризи. Амінь.